Уявіть, що кожне рішення у вашому житті було б таким же зрозумілим, як підкидання монети. У нас тільки два варіанти – так чи ні, правда чи брехня. У класичній логіці, яку ми розглядаємо, не буває сірих зон – або чорне, або біле. Сьогодні ми розглянемо світ третього закону логіки, закону виключеного третього. І те, як він формує світ навколо нас і рішення, які ми приймаємо щодня. Ви або подивитесь цей ролик, або ні. Поїхали! Суть цього закону в тому, що для будь-якого твердження істинним є або це твердження, або його заперечення. Приклад. Я сьогодні їв котлету. Ми маємо це твердження. В дійсності, якщо ми доведемо, що я їв котлету, то моє твердження буде істинним. Тобто я дійсно їв котлету. А якщо насправді я не їв котлету, то правдивим буде протилежний від мого твердження варіант. А який протилежний варіант від «я сьогодні їв котлету»? Я сьогодні не їв котлету. Ви можете піти далі і сказати, ну що ти мені ці варіанти свої легкі даєш? Монета з її тільки двома сторонами, або їв чи не їв котлету. Це все дуже легко. А, а якщо взяти гральний кубик, в ньому шість варіантів, і тут твоя логіка вже все, здулася. Так, але ні. Коли ми кидаємо кубик, ви ж загадуєте якусь цифру. Ми хочемо перевірити якесь твердження, тобто чи випаде чотири або ні, чи випаде один або ні. Це і є бінарність класичної логіки. Ми робимо твердження X, і в результаті це твердження або повністю правдиве, або хоч якось ні. Якщо ми не висунемо якесь твердження перед тим, як кинути кубик, то ми нічого не перевіряли. Це означає, будь-який варіант для нас неважливий. Якщо я просто кинув кубик, то він просто покаже якусь цифру. Тут немає правди або неправди. Але якщо я зроблю твердження, то його вже можна перевірити. Нам не завжди зрозуміло, що насправді у нас тільки два варіанти для будь-якого твердження. Це можуть намагатися приховати, наприклад, політики, сказавши, що рівень безробіття знизиться у наступному році, але без конкретики. Не давши якісь цифри, у наступному році за підтвердження можна видати будь-яке покращення. Ми знизили рівень безробіття на одну людину за рік. Ми дотрималися свого слова. Але якщо такі політики сказали б нам, що рівень безробіття знизиться з тридцяти п'яти відсотків до десяти відсотків, це вже складніше досягти.
Давайте поміркуємо про компроміс. Компроміс часто розглядають як золоту середину, спосіб отримати найкраще з обох варіантів. Однак, з точки зору виключеного третього, компроміс – це не зовсім середина, а скоріш альтернативний вибір. Це як протилежність повній відданості одному шляху. Наведемо приклад. Розглянемо ситуацію вибору між двома пропозиціями роботи. Одна в вашому місті, а інша за кордоном. Твердження може бути таким: я погоджуся на роботу за кордоном. Отже, два варіанти з точки зору закону виключеного третього. Це твердження є істинним, ви приймаєте роботу за кордоном, та заперечення цього твердження є істинне, ви не приймаєте роботу за кордоном, що скоріше означає, що ви приймаєте роботу в своєму рідному місті. Компроміс, наприклад, погодитися на роботу за кордоном, але щомісяця прилітати до рідного міста. Це може здатися золотою серединою, однак це не є справжнім компромісом. Насправді, з точки зору закону виключеного третього, цей компроміс є просто іншим твердженням. Я погоджуся на роботу за кордоном і буду щомісяця прилітати до рідного місця. Це абсолютно нове твердження, яке має свої власні правдиві або неправдиві сценарії. Це не щось середнє між першими двома варіантами, а радше зовсім інший, протилежний шлях. Чому? Тому що коли ви вирішуєте піти на компроміс, ви змінюєте умови свого початкового рішення і таким чином створюєте нове рішення. Ви не живете повністю за кордоном, як у першому варіанті, або повністю живете у своєму рідному місті, як у запереченні першого варіанта. А, тому компроміс в цьому сценарії – це не середній варіант, а скоріш новий варіант, який відхиляється від е, бінарного вибору початкового рішення. Що ж, давайте підведемо підсумки. Третій закон логіки відомий як закон виключеного третього. Стверджує, що будь-яке твердження або є істинним, або його заперечення є істинним. Простіше кажучи, він передбачає, що а, щось або є, або немає, і немає ніякої середини або третього варіанту. У контексті прийняття рішень закон виключеного третього заохочує до чіткого рішучого вибору. Він припускає, що ми повинні або повністю прийняти рішення, або ні. Компроміси в рамках цього закону не вважаються золотою серединою, а розглядаються як абсолютно нові рішення, які відхиляються від початкового бінарного вибору. Закон виключеного третього допомагає спростити складні проблеми і сценарії, забезпечуючи основу, яка заохочує рішучий і цілеспрямований вибір, а не розпливчаті або половинчаті зобов'язання. Розуміння цього закону може призвести до більш ефективного прийняття рішень, розв'язання проблем та більш чіткої комунікації, особливо у наш час.
Тож я можу сказати, ви або поставите лайк під цим відео, або ні, і буду на сто відсотків правим. Друзі, якщо ви вперше тут і не дивилися попередні відео, раджу підписатися, щоб не пропустити нові. У нас є розбір інших законів логіки та ще багато чого цікавого. Тож, якщо полюбляєш ставити неоднозначні питання і любиш шукати відповіді на них, приєднуйся до нашого пошуку істини. Є два способи бути обманутим. Перший – повірити в те, що не є правдою, та другий – відмовитися вірити в те, що є правдою.